Мій батько все життя, 30 років, відпрацював на станції. Тобто я з маленького слухав батька, чув історії.
Коли я телефонувала до чоловіка на роботу, він сказав, що в нього все нормально, він в укритті, щоб я не хвилювалася з дитиною. Я це все зрозуміла вечором, коли чоловік повернувся зі зміни.
Був сильний туман, не було видно. Було чути попадання, чути вибух, а куди не було видно з того місця, де ми були. Мені позвонив начальник наш, який керував ліквідацією, каже: Сергій, подивися, бо є інформація, що у вас горить. А хлопців посилай, нехай біжать. Відключати те, що можна.
Миронович побіг відкривати ці засувки, а я пішов розфіксовувати приєднання і включати йому насос пожежогасіння. Так як включив, він відкрив засувки, результату ніякого.
Це пожежні трубопроводи, якими я намагався подати воду і гасити, не бачачи, що вони пробиті ракетами. Вода вилилася на землю і до полум'я нічого не доходило. Якщо зупиниться все, потім запустити станцію надзвичайно важко. Це називається посадка станції на нуль професійною мовою, і це надзвичайно важка аварія. Я побіг в той бік, перескочив через паркан, решта хлопців в інший бік. Ну, за кілька хвилин прилетіло ще дві ракети. Одна з них розбила наше робоче місце, приміщення монтерської.
Кожного разу переживаю, звичайно, але я впевнена своєму чоловікові, що в нього завжди все гаразд. Я пишаюся взагалі своїм чоловіком.
Після перемоги зібрати людей у мене на пасіці, похвалитися тим, що я зробив своїми руками, сісти, згадати, пригостити, подякувати. Війна мине, а от такі речі будуть пам'ятатись.